Я в п'ятницю останній раз з нею говорив. Вона днем каже, позвонив днем, каже, саме зайшла в хату. Буду садити часник на зиму. Оце останній раз нею в п'ятницю говорив.
Тоді Віктор і в думці не мав, що більше не почує своєї матері. 76-річна Марія Лазаренко мешкала сама у старенькій батьківській хаті у селі Бабин. Діти проживали далеко.
Оце мама сидить.
Син і дочка два дні поспіль телефонували матері, але та не відповідала, тож попросили сусідку, аби навідала стареньку. Зайти в будинок сама бабця не наважилася, покликала односельців. І не дарма, адже картина, що вони побачили, була не для слабких нервами.
Вона лежить. Все, забита. Обкрала вона, сокира коло неї, і вона забита. Все. Тут вона лежала, ось бігла з неї з голови кров. Ось, ось, о, тут. Стільки облаку її повно. Да, а з голови взагалі кров іде як.
Згодом слідчі встановлять, саме цією сокирою невідомий і порубав стареньку.
Він її е, наніс два удари в область голови, е, потилиці і виска.
Мотив убивства очевидний. До пенсіонерки душогуб прийшов щойно вона отримала пенсію. Тож у пошуках готівки убивця перенишпорив усю хату.
Рейлах такий був, Боже, перекидано, такий ті, ті, ті дорогами перекиданий, і дрантя повикидано, і шафа повикидано, дрантя там все, шу- шукав гроші, то й все.
Шукав та не знайшов, а коли господиня відмовилася викрити свій сховок, взявся за сокиру. Про це він зізнався особисто вже після того, як його затримали правоохоронці. На пошуки вбивці їм знадобилося усього кілька годин.
В неї були там деякі заощадження, але так як він повідомив, що гроші він не знайшов, і це його обурило.
Затриманий 41-річний сусід убитої чоловік і раніше промишляв розбоями.
Була теж так само хата, проживала одинока жінка, і він її не забив до смерті, але побив. Перед цим він ще щось магазин там був, теж щось виручку в них брав, скільки там коштів.
За ці злочини молодик вже відсидів у тюрмі, а повернувшись, взявся за старе. У страху тримав усе село.
Він в основному йде до пожилих людей. О. І як взяти, то та вулиця, да не, та не тільки та вулиця, ну, почти всі його як то боялися. Хто його знає, що може бути в цій людині?
Селяни тепер зітхають із полегшенням. Розбійник-рецидивіст під вартою до рідного села може повернутися аж років за 15. Саме стільки йому загрожує пробути у тюрмі за жорстоку розправу з пенсіонеркою.